Коли летять ракети і лунає тривога, я не впадаю в паніку, страх, агресію, ненависть, тривогу і інші дуже такі важкі деструктивні відчуття. Я ставлю купол. Спочатку навколо себе, потім навколо міста, області, країни і іноді на весь світ. І це не якась там езотерика, містика, це реальна фізика, яку, до речі, доказав Ейнштейн. І це реально працює, я дуже багато разів впевнилася в цьому всьому житті, і тому ділюся з вами. Я Анахата, і в цьому відео я розкажу вам, як я ставлю купол миру, щастя, безпеки, свободи. Розкажу про те, як ми реально можемо впливати на стан війни і, більше того, створювати реальність, про яку кожен з нас мріє. Тому обов'язково додивіться до кінця. І дуже символічно, просто максимально, що в момент, коли я сказала перше слово, <laughs> пролунала тривога. Це просто меджик, як працює простір. Тому зараз з вами і будемо ставити купол. І, по-перше, давайте зрозуміємо, як це працює і чому це працює. Треба розуміти, що ми всі з вами живемо, живемо в великому енергетичному полі, тому що все складається з атомів. Так? Атоми на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих складаються з енергії тільки там на нуль цілих нуль одну з матерії. Тому якщо все складається з атомів, то все складається на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків з енергії. Це просто база фізики, це просто треба зрозуміти. І що є енергія? Треба зрозуміти, що ми – це також енергетична структура, тобто те, що ми бачимо тіло, це лише дуже маленький процент від нашої енергетичної структури. І наші слова, вчинки, дії, емоції, все, що ми відчуваємо, ми випромінюємо в це енергетичне поле. І саме це все, наші дії, вчинки, слова, вони створюють навколо життя, наше життя. І саме це далі потім створює фізичну реальність. Ось. І е, тому дуже важливо, що ми думаємо, як ми себе відчуваємо, що ми говоримо і тим паче, що ми робимо, так, які в нас наміри. Це така, знаєте, база просто по життю. І давайте тепер подивимося, що в нас відбувається. Ми вже три роки живемо в стані війни, і війна, в свою чергу, вона підіймає і акумулює такі стани в нас, як ненависть, агресія, біль, страх, таке, знаєте, несправедливість, відчуття себе жертвою, страждань, дуже багато болю. І це все низьковібраційні такі емоції і стани, які ми випромінюємо в простір вже на протязі трьох років мільйонами українців. Просто відчуйте цей масштаб. А якщо ми ще кажемо про людей, коли люди об'єднуються своєю енергетикою, один плюс один перетворюється в одинадцять з точки зору впливу. І ось уявіть просто мільйони українців і три роки.
Яке енергетичне поле створилося навколо нас? І так, в нас є причина, і це війна, так, в нас є якби акумулятор цих станів, але це замкнуте коло, розумієте? Тобто є війна, яка підіймає ці стани, і ми, і ми, коли відчуваємо так багато ці стани, оце ненависть, оце біль і так далі, ми створюємо таку фізичну реальність, в якій може відбуватися тільки те, що і, і запускає ці стани. І це як замкнуте коло. І як розірвати це замкнуте коло? Любі, починаючи з себе. Починаючи з того, щоб хоча б не направляти оцю негативну енергію, не акумулювати її в собі і не направляти в простір. І це саме перше, що ми тр-, ну, що нам треба робити, щоб і війну <laughs> зупинити, і створити ту країну, про яку ми мріємо, і взагалом своє життя. Тому що коли ти впадаєш в тривогу, паніку і так далі, твоє життя, воно псується моментально, чим би ти не займався. І тому дуже важливо вміти переключатися і не впадати в це. І чим більше людей, нас, українців, і взагалі людей на планеті Земля, будуть відчувати стан спокою, миру, а, контакту з собою, контакту з простором, з Богом, любов, щастя, спокій, радість, тим швидше ми створимо ту реальність, про яку кожен з нас мріє, реальність, де жити кайфово, де щасливі люди і всі задоволені і живуть прекрасне життя. І це не означає заплющувати очі на війну. Це означає свідомо розуміти, куди ти направляєш свою енергію, як це працює, і свідомий вибір створювати ту реальність, в якій панують інші стани, відчуття, почуття і так далі. Ось, тому це е, така енергетична, духовна практика, тому що ми впливаємо саме на енергію, да, яка потім, як ми вже проговорили, створює фізичну реальність. Давайте з вами це проживемо. Зараз е, я вам розкажу, як це роблю я, і потім ви зможете це робити в своєму житті. І я пропоную вам присісти зручно, заплющити свої прекрасні очки. Краще це робити в медитативному стані, тому що так більше можна це прожити, але якщо, наприклад, там в житті, буває, можна і робити з відкритими очами. Але зараз давайте проживемо з вами такий повний цикл. Заплющіть очки, зробіть глибокий вдох і видих. І відчуйте прям, як заспокоюється ваш розум, тіло. Якщо були якісь напруги на уровні фізики або менталу, просто м'яко вдихайте і видихайте. І звільнюйте своє тіло від напруги. І ще вдох і видих. Ще більше заспокоїтесь. І ще вдох і видих, і видихаємо прямо вниз, через ножки до землі. І ще один вдих, і видихаємо через голову до неба.
І прям відчуйте зараз, як з неба і з землі до вашого серця йдуть два потоки енергії. Прям вдохніть їх на уровні серця. І на видохі прям уявляйте, як ви формуєте з цієї енергії навколо себе шар. Він росте з вашого серця все більше і більше. Прям уявляйте, який він. Такий може бути жовтий, фіолетовий. Прям уявляйте цей шар навколо себе. Якщо у вас мозок зараз буде вам казати, там, що він не може, або сумніватися в чомусь, просто скажіть йому, що це така гра, і ви зараз просто уявляєте, просто граєтесь. І прямо уявляєте, як це поле починає розповсюджувати, заповнює повністю вас, поле навколо вас, вашу кімнату, ваш дім, ваш будинок. Потім починає заповнювати двір, потім всю вулицю, він так росте, росте, і прямо робіть вдох. І на видиху прям розповсюджуйте це поле, робіть його ще ширше, ширше, такий купол навколо вас, і він росте ще більше, заповнює весь район, місто. Давайте прям відчуємо його на рівні міста, а потім ви зможете робити це і на рівень країни. І ось ваш купол навколо міста. Прям уявіть його, прям побачте, як він окутує все місто. Давайте в це поле прям закладемо намір на безпеку, стан спокою, щастя, свободи і процвітання. І прям відчуйте ці стани. Прям як це, коли ти живеш безпечно, щасливо, мирно, прям кайфово, коли в тебе все добре. Нам всім дуже знайомий цей стан. Прям згадайте, як було раніше. Прям відчуйте, ти живеш, тобі кайфово, все добре. І прям згадайте, прям відчуйте, прям розповсюджуйте цю енергію, цей стан такої благості, легкості, радості, такої цінності, просто коли все добре, все кайфово. У це поле прям закладайте, щоб намір, щоб в цьому полі був цей, саме цей стан на рівні всього міста. І зробіть ще один вдох і видих. І прям поставте намір, щоб так і було. Через вашу волю, через ваш вибір. Тому що ми всі творці нашої реальності. Може здаватися, що, що я можу, я ж лише крапля в океані, але насправді океан і складається з безлічі, з безлічі крапель. І кожна крапля має свій великий вплив. Головне це зрозуміти і усвідомити.
І прям ставте твердий намір, що ви обираєте, що ми обираємо всі жити в реальності, де панує стан миру, спокою, безпеки, щастя і процвітання. Прям з твердою вірою в те, що все саме так. І з твердим розумінням, що я є творець, і я створюю таку реальність, в якій живу. Не через благання, прохання, а через мою віру і намір, і волю. Зробіть вдох і видих з цим відчуттям. І давайте попросимо наших також янголів світла, янголів-охоронців, щоб вони допомагали нам тримати це поле, щоб все було добре, спокійно, мирно. І уявіть зараз ракети, які летять десь там далеко, і прям знайдіть спосіб і їх перетворити, цю енергію руйнівну, в енергію любові і світла. Я завжди просто уявляю, як я їх прямо так от щолкаю, як семечки. Ви можете уявити якийсь свій спосіб, але просто прям перетворіть цю енергію, прям побачте це, як ви прям перетворюєте цю енергію на щось позитивне, як ця енергія розповсюджується на весь світ. І зробіть ще один приємний вдох і видих. Ви можете це поле розповсюджити до області, до країни, до землі. Прям відчуйте зараз, як всю землю окутує це ваше поле миру, спокою, любові, щастя, процвітання. І який це прекрасний, прекрасний світ. Хай буде так, так і є. Коли будете готові, розплющите свої прекрасні очки. І прям відчуйте зараз, наскільки благосний стан. Відчуваєте? Ця практика, вона дуже потужна, тому що вона, по-перше, змінює реальність навколо, запускаючи просто імпульс світла. Ця тьма, яка є, вона просто розжижається. Ти знаєш, як зірка така запалала зараз. От кожен з нас, хто це зробив, це прям палаюча зірка, яка прям цю тьму нейтралізує, як сонце. І, по-перше, по-друге, як це впливає на особистий стан. Просто відчуйте, як потужно, як круто. Дарую вам цю практику, дуже рада з вами поділитися її. Буде дуже цінно, якщо ви будете її робити на тривогу, або навіть я іноді роблю вранці, коли прям практикую добре, так зразу проснулась, там все зробила свої практики, поставила поле і живеш собі щасливе життя. І чим більше у нас буде таких людей, хто ставить це поле, тим швидше ми створимо ту реальність, ту країну, те життя, про яке кожен з нас мріє. Да? Реальність щасливих людей, які живуть в мирі, любові і, і злагоді. І е, коли одна людина це робить, це дуже потужно. Але коли нас багато, це просто в тисячі разів потужніше, тому що сила, вона в єдності. І кожен раз, коли буде лунати е, тривога, да, летіти ракети, прям давайте згадувати з вами, ставити це поле. Його можна робити прям повний цикл, як ми зараз зробили. Можна ще довше, якщо ви хочете прям прожити. А можна прям, знаєте, в рамках однієї хвилинки так швиденько так продихав. Це дуже важливо продихатися, тому що це як відкриває потік зверху вниз, так, і можна прям декілька разів вниз подихати, декілька вверх. Ось потім ми ставимо купол, і дуже важливо а, прям прожити цей стан, та, ну, який ми закладаємо в це поле, а потім прям от через тверду віру і намір е, зрозуміти, що все так і є, прям вірити в таку реальність, так? Потім попросити ангелів, щоб вони допомогли нам тримати це поле, тому що вони завжди з нами. Це високовібраційні, також енергетичні такі істоти, які нам дуже допомагають, і вони завжди раді, тому звертайтесь до них, будь ласка. Ось, і нейтралізувати ракети, прям уявіть. І в матеріальній реальності будуть відбуватися зовсім інші події. Ось, любі, а зараз поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви себе відчуваєте, як вам практика. Можливо, ви також вже робите таку практику, можете поділитися своєю. Будь ласка, діліться, я думаю, це буде всім, всім корисно, тому що, тому що її можна робити по-різному, так? Головне просто ловити сенс. І також діліться цим відео зі своїми друзями, зі своїми близькими, тому що це дійсно потужно, це дійсно працює. Я думаю, що ви це розумієте, і чим більше нас буде, тим буде краще для всіх нас. Ось. Дякую вам за увагу. З любов'ю, Анахата.